У Житомирі поліцейські кінологи з різних областей України покращують навички пошуку наркотичних речовин. 18 березня 13 кінологів, які протягом місяця проходили навчання на базі Житомирської академії поліції, складають іспит.
Підвищення кваліфікації у нас відбувається протягом 30 діб, під час яких ми відпрацьовуємо різні навики, які наближені до реальних умов. Основна методика підготовки собак з пошуку наркотичних засобів полягає в тому, що ми їх готуємо так, щоб собаки отримали за це позитивні емоції. І собака після того, як відпрацьовує необхідні нам навики, отримує свій улюблений апортувальний предмет, свою улюблену іграшку, завдяки якій і в неї виникає бажання для того, щоб шукати вказані речовини. Також важливим елементом підготовки кінологів з собаками насправді це розуміти їхню поведінку, як кажуть кінологи, читати їхню поведінку для того, щоб кінолог міг управляти нею і для того, щоб кінолог максимально міг зрозуміти, що собака дійсно виявила цю речовину. Для того, щоб собака змогла отримати доступ до роботи і щоб отримала сертифікат, їх направляють на підвищення кваліфікації. Тому більшість собак у нас, в принципі, приїхали, які ще нічого не знали, нічого не вміли.
Які завдання повинні виконати кінологи разом зі своїми чотирилапими напарниками під час іспиту, розповідає начальниця відділу організації кінологічної діяльності Національної поліції України.
Іспит складається з чотирьох дисциплін. Перше – це пошук наркотичних речовин на транспортному засобі. Другий – це пошук багажу. Ну, це типа сумки, різні чемодани, і собака шукає в них наркотичні речовини. Третє – це будівлі, споруди і приміщення. Це в нас сьогодні буде напівзруйнована, закинута будівля, де в декількох кімнатах будуть наркотичні речовини знаходитися, собака має її знайти. І четвертий етап – це пошук на землі. Тобто не глибоко захована наркотична речовина, собака має її позначити, оскільки ми знаємо, що наркозлочинці – це так звані закладчики, вони закопують на клумбах. Ми оцінюємо взагалі не просто собаку, ми оцінюємо кінолога і собаку як пару, бо кожна собака по-різному поводиться, по-різному позначає, навіть позначає знайдену речовину. Одна собака завмирає, друга сідає, третя лягає, четверта гавкає чи шкрябає. І кінолог має розуміти, як його собака поводиться, коли вона знаходить необхідну нам речовину. І тому ми не можемо оцінити лише собаку. Вони працюють в тандемі.
Богдан працює кінологом вже понад 10 років і приїхав на навчання для підвищення кваліфікації. А ось для його друга Льоні сьогодні важливий день, адже він складає іспит вперше, щоб допомагати поліції виявляти наркотики.
Спочатку я його знайшов, люди віддавали. Я побачив, я його протестував, подивився, що його параметри підходять для служби. Я спочатку його забрав до себе додому, він у мене вдома був, ріс, проживав своє дитинство у мене вдома, а потім уже десь після року я почав його дресирувати на пошук наркотичних речовин. Вже протягом року я надресирував і, так сказати, приїхав На підвищення кваліфікації я і здобувати сертифікат собаці. Це стопроцентний сангвінік. Йому в житті абсолютно все в радость. Чи там щось гупає, чи машини їздять, чи люди підходять, він всім довольний, всім радується. І це, в принципі, для мене був один із основних критеріїв відбору на службу. Так як ми працюємо завжди з людьми, між людьми, і треба, щоб собака була завжди добра до них і ні в якому разі не проявляла ні агресії, ні страху. Я налаштований впевнено, я в собаки впевнений на всі 100%, я думаю, ми іспит складемо.
Собака Лаура та кінолог Андрій працюють в парі вже 6 років, тож стали вже надійними колегами. Чоловік говорить, приїхали з Львівської області до Житомира, щоб вдосконалити свої професійні навички.
В максимальному ми удосконалили свої навички, себе в першу чергу навчили. Те, що ми в'їжджали на покинуті будівлі, а саме на горищі ми відпрацьовували тактику наших дій, відпрацювання заборонених речовин. Ну, це було так екстремально, будемо так сказати. Ці собаки, порода цих собак, вона є специфічна, енергійна, дуже швидко, типу, треба реагувати на її дії. Я пам'ятаю, як в минулому році ми відпрацювання було у нас в Донецькій області. Ми несли службу на блокпосту. І під час перевірки валіз, багажу, собака своєю поведінкою вказала на ймовірність заборонених речовин, а саме наркотичних речовин.
Після складання іспиту кінологи і їхні напарники повернуться до своїх місць виконувати службові завдання. А для собак-новачків результат екзамену визначить, чи готові вони працювати разом з правоохоронцями.